Три різних способи використання олійки для волосся. У мене якраз є три нових олійки, тому буду показувати на їхньому прикладі. Для першого способу оберу арганову олійку від Biox. Перша баночка в мене майже закінчилась, тому поновила. Фанатам запаху чистоти вона точно сподобається. Суть способу в нанесенні олійки на сухе волосся за 20 хвилин до миття. Для цього знадобиться 2-3 краплі. Таким чином волосся отримає додаткове зволоження, а шампунь не пересушить кінчики. Другий спосіб заключається в тому, аби додати до маски 1-2 краплі олійки. І для цього обираю Тірел з омега жирними кислотами, яка розроблена для дуже сухого і ламкого волосся. Така маніпуляція посилить дію маски, якщо вам недостатньо зволоження. До речі, в цієї олійки виразний солодкий запах, який майже перекриває запах маски. Третій спосіб звичний для всіх, але й суперечний. Наносити олійку до сушки чи після. Я обираю два варіанти. Залишила для цього багатофункціональну олійку від Nuance. Як і попередні олійки, вона спрямована на інтенсивне зволоження та відновлення. А її запах нагадує чимось парфум Mango. Всі три олійки я замовляла в магазині ZAYA зі знижкою 20% за моїм промокодом, який, до речі, надається і вам. Там завжди вас проконсультують і швидко відправлять замовлення. Однозначно вмістити всі три способи в одне миття була хороша ідея. Моє волосся ніби пройшло повний glow up. Вже мовчу про запах, який стоїть в моїй ванні. Тепер парфуми можна і не використовувати.